Робочий процес, він такий неоднозначний. Бувають ситуації, бувають дні, коли є більше роботи, особливо в періоди свят або в періоди початок нового року, завершення року, середина року. Тобто, Віталій, бюрократичні процеси такі складні, комплексні, що ти не знаєш, коли буде більше роботи або менше роботи. Це не означає інколи, що я цілими днями нічого не роблю, тільки консультації проводжу. Але це означає, що я просто бігаю, напевно, за державними установами, або за ними, або перед ними і так далі. І, звісно, коли ви звертаєтеся до нас в повідомлення, то може статися таке, трапитися, що очікуєте телефонний дзвінок, ну і не отримуєте. І це нормально. І, звісно, нормально, що ви його також можете пропустити. От, наприклад, як ось ця підписниця. Тобто вона пише, сама написала, що дякую, ми знайшли інший варіант. Але при тому всьому вона спілкувалася з моїм асистентом 40 хвилин. Тобто ви за стільки разів також звертаєтеся по різних спеціалістах, що потім і самі забуваєте, до кого ви зверталися, хто вас телефонував і хто вам не телефонував. Но в будь-якому випадку, якщо ви думаєте, що ми вам не перетелефонували і не отримали від нас дзвінок, то не встидайтеся ще раз написати, тому що ми не забули про вас, але процес робочий настільки складний, що, можливо, просто відклався той телефонний дзвінок або зійшов по списку вниз. Ось і все. Не встидайтеся бути настирливими, бо те, що як ви робите одне, ви так робите все. Це є принцип ваших дій. І не тільки те, що, типу, як дехто пише, ха, я хотіла вам заплатити, чи хотів, а ви там не хотіли і так далі. Суть не в оплаті, суть в поведінці і у співпраці. Тому, звісно ж, добре, що у нас є багато колег, багато спеціалістів, і ви маєте право вибирати. І я тільки тішуся, радуюся, що щораз збільшується. Головне, щоб не збільшувалася кількість, а збільшувалася якість. До нових зустрічей!